Доброго ранку, мої любі діти! Я розклала картинки, під картинками цифри. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть увагу, над цифрами є картинки. Давайте подивимося, що там зображено і чи відповідають картинки цифрам, які знаходяться під картинками. Одиничка. Що зверху, діти? Подивіться уважно. Літак. Літак один. Картинка відповідає цифрі один. Друга картинка. Що тут зображено, діти? Подивіться. Мишенята. Скільки їх? Давайте порахуємо. Одне мишеня – два. Двоє мишенят. Цифра два. Картина відповідає цифрі два. Слідуюча картина. Що тут зображено? Парасольки. А скільки їх, діти? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Вірно, три парасольки. Цифра три відповідає цій картині. Слідуюча. Що тут зображено? Курчатка. Одне, два, три, чотири. Вірно, чотири курчатки. Цифра п'ять. А що тут? Автомобілі. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, на цій картинці п'ять автомобілів. Цифра п'ять відповідає цій картині. Слідуюча яблучка. Давайте їх порахуємо. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість яблук. Цифра шість відповідає картині. Слідуюча картина, цифра сім. Давайте подивимося, що тут зображено. Барабани, музичні інструменти. А скільки їх, діти? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, цифра сім відповідає картині. І остання цифра. Цифра вісім. Скільки ж тут цукерочок, діти? Давайте подивимося. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цукерочок. Отже, всі картинки відповідають цифрам знизу. Молодці, ви справилися з завданням. Діти, слідуюче завдання. Це я забираю, щоб нам не заважало. Слідуюче завдання.
Я поставила перед вами картину. Що на картині зображено, діти? На картині зображені планети. Я під кожною планетою поставлю цифри. Перша планета у нас посерединці. Друга планета у нас буде внизу. І ще одна планета отут. От. А тепер таке запитання, діти. Подивіться уважно. І скажіть мені, будь ласка, де знаходиться планета під номером один? Вірно, ця планета знаходиться посередині. А планета під номером чотири де знаходиться? Вона знаходиться від вас, вірно, праворуч, а ліворуч у верхньому лівому куті. Яка планета знаходиться під якою цифрою? Вірно, під цифрою п'ять. Зверніть увагу, внизу знаходиться планета в якому куті, діти? Подумайте уважно і скажіть мені. Вірно, у правому нижньому куті. Молодці, ви справилися з цим завданням. Слідуюче завдання. Погляньте, будь ласка, на картину. Що ви бачите? Чотири картинки. Роздивіться уважно. У мене є таке запитання. У якому куті, в нижньому чи верхньому, ліворуч чи праворуч, стоїть вихователь і що держить в руці? Вірно, вихователь стоїть і держить в руці книгу. Але книгу, діти, незвичайну. Як називається ця книга? Червона книга, де заносяться рідкісні квіти. А чому, діти? Тому що їх рвати не можна. Діти чому почервоніли? Зверніть увагу. Тому що вони нарвали проліски, а вони занесені в червону книгу, їх рвати не можна. І вихователька зробила дітям зауваження, цього робити не можна. Отже, діти, в якому куті знаходиться ця картина? В лівому чи в правому, в нижньому чи в верхньому? Подивіться уважно. Вірно, в нижньому правому куті. А тепер, діти, подивіться уважно і скажіть, будь ласка, що роблять діти у верхньому правому куті? Вірно. Вони йдуть. А де вони йдуть, діти? Вони йдуть в ліс за чим? За пролісками. А скажіть, будь ласка, що тримає дівчинка в руках? У верхньому правому куті. Вірно, пролісок. А в якій руці вона тримає? В лівій чи в правій? Вірно, вона тримає в правій руці. Скажіть, будь ласка, а що тримає дівчинка в лівому куті, в нижньому? В руках що вона тримає, діти? Вірно, цифру вісім. Молодці, ви справилися з цим завданням. Тепер, діти, у мене є картинки. Подивіться, розгляньте їх уважно. Розглянули? Молодці. У мене таке запитання. Що стоїть за будиночком або лежить? Вірно, за будиночком зображено що, діти? Виноград. Зверніть увагу на середину картинку. Що ви тут бачите? Метелика. Скажіть, будь ласка, з лівої сторони метелика що знаходиться? Вірно. М'ячик. А з правої? Цифра два. Молодці. Ви справились з цим завданням. А тепер, діти, я вам буду називати картинки, а ви гарненько роздивіться, що тут зображено, діти, на картинці. Рибко. Скільки їх? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, діти, вісім картинок. Що? Яка цифра повинна бути? Вісім. Подивіться уважно. З'єдналися картинки? З'єдналися, значить ми правильно порахували. Слідуюча картинка. Подивіться уважно. Що ви тут бачите? Морквинки. А скільки їх, діти? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вірно. Яку ми цифру повинні поставити? Цифру сім.
Молодці. Слідуюча картинка. Роздивіться уважно. Що ви тут бачите, діти? Банани, вірно. А скільки їх, діти? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Ми ставимо цифру, вірно, шість. Діти, а тепер подивіться на ці всі картинки уважно, і в мене таке до вас запитання. Назвіть сусідів цифри сім. Молодці. Сусіди цифри сім – це вісім і шість. Ви гарно справилися з завданням. А тепер у мене, діти, до вас таке питання. Як ж утворюється цифра вісім? Що ми повинні з вами зробити? Зробити приклад. Який же, діти? один додати сім дорівнює, вірно, восьми. Отже, до одного додаємо сім, дорівнює восьми. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. Я вам говорю дякую. До побачення, мої любі. До зустрічі!